З дівчиною було два побачення. На другому цілувались, обнімались, кликав до себе, але відмовлялась їхати. Через два дні поїхала за кордон на роботу на три тижні. Як часто тепер їй писати? Ну, я просто на це питання відповідав, ну реально неодноразово, я думаю, разів сто. І відповідь, вона полягає в тому, що треба відштовхуватись від того, як вона буде з тобою спілкуватись. Тобто тут нема там через два дні правильно, а через п'ять днів неправильно. Кожен день спілкуватись п'ять разів неправильно, а через день правильно. Якщо у вас круте спілкування буде на одній хвилі, цікаве спілкування, ви можете спілкуватись кожен день, кожен день. І зранку, і всередині дня, і ввечері. Якщо ти будеш бачити, що вона якось не особливо тягнеться, сама там нічого не питає, сама ніяк не вкладається в спілкування, то достатньо буде раз на тиждень, чи там максимум два рази на тиждень щось там про себе нагадати, мемчики якісь там закинути їй, спитати, як вона, і чекати, коли вона повернеться, і у тебе буде з нею наступна зустріч. Тому моя відповідь дуже проста, але тобі буде непросто, щоб зрозуміти інтенсивність переписки з нею. Відштовхуйся від того, як ця переписка буде тривати, тобто як вона буде вкладатись чи ні в ваше спілкування. Така відповідь.